Псалом двадцять третій. Псалом Давида. У перший день тижня. Земля і все, що наповняє її, усе світ і всі ті, які живуть у ньому, вони Господні. Він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні й серце чисте, хто не прив'язав до марного свою душу і підступно не клявся своєму ближньому, такий отримає благословення від Господа і милосердя від Бога свого Спасителя. Це покоління тих, які шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Це Господь могутній і сильний, Господь могутній у битві. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Господь сил, ось хто Цар слави.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять третій. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Усе, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Усі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди, учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник, Христос. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви поїдаєте хати вдовиць і про людське око довго молитеся. За це отримаєте дуже тяжкий осуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: Хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винний. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винний. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Проводирі ви сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу й миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб іззовні вона стала чистою. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете: коли б ми жили у дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Змії, поріддя гадюче, як втечете від суду геєни? Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників. З них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Запевняю вас, це все прийде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Книга пророка Ісаї, розділ третій. А ось володар, Господь Саваот, забере з Юдеї і з Єрусалима сильного і сильну, силу хліба і силу води, велетня і могутнього, людину військову і суддю, пророка, провісника, старця, начальника над півсотнею, дивовижного радника, мудрого будівничого і розумного слухача. І молодих наставлю їм володарями, і кепкуни пануватимуть над ними. І будуть зіткнення в народі, людина на людину, кожний на свого ближнього. Дитина образиться на старця, безчесний на шляхетного. Адже людина схопить свого брата чи родича свого батька, кажучи: «Маєш одяг, стань нашим володарем, і наша їжа нехай буде від тебе». А він у відповідь скаже в той день: «Не буду твоїм володарем, бо немає в моєму домі ні хліба, ні одягу, не буду володарем цього народу». Адже Єрусалим спустошений, і Юдея впала, і їхні язики з беззаконням, вони неслухняні Господу. Тому тепер упокорена їхня слава, і він виставив перед ними сором їхнього обличчя, а вони сповістили свій гріх, як содомляни, і зробили явним. Горе їхній душі, тому що радили погану раду проти себе самих, сказавши: зв'яжемо праведного, бо він нам невигідний, тому то їстимуть плоди своїх діл. Горе беззаконному, зло трапиться йому за ділами його рук. Народе мій, ваші наставники обдирають вас, і вимагачі вами володіють. Народе мій, ті, хто блаженними вас називає, зводять вас і роблять перепони на стежках ваших ніг. Але тепер Господь приготується до суду і поставить на суд свій народ. Він, Господь, прийде на суд зі старійшинами народу і з його володарями. А ви навіщо запалили мій виноградник? Чому грабунок з бідного у ваших домах? Чому ви ображаєте мій народ і засоромлюєте обличчя бідних? Так говорить Господь, за те, що дочки Сіону запишалися і пішли з високо піднятою шиєю, підморгуванням очей і особливою манерою ходи, одночасно тягнучи одяг і водночас танцюючи ногами. Тому Бог упокорить дочок володарів Сіону, і Господь відкриє їхній вигляд. І в той день Господь відніме славу їхнього одягу, їхні прикраси, плетінки, китички, прикраси на шию, намисто, прикрасу їхнього обличчя, одяг краси слави, браслети, намисто, защіпки для волосся, намисто на праву руку, обручки, сережки, одяг із багряною облямівкою, прикрашений пурпуром, накидки хатні та прозорі лаконійські, Багряні, сині, кармазинові та віссон, виткані золотом і синім полотном, і легкий одяг, що спадає вниз, і замість приємного запаху буде бруд, і замість пояса обв'яжешся шнурком, замість золотої прикраси на голову матимеш лисину через твої діла, і замість оздобленого пурпуром хітона ти вдягнешся в мішковину. І твій найкращий син, якого ти полюбила, впаде від меча, і ваші сильні упадуть від меча, і будуть упокорені, і оплакуватимуть скриньки для ваших прикрас. Ти ж залишишся самотньою, і до землі будеш прибита. Книга пророка Ісаї, розділ четвертий. І схопляться сім жінок за одного чоловіка, кажучи: їстимемо наш хліб і одягатимемося у власний одяг, нехай лише ім'ям твоїм нас кличуть, забери наш сором. У той день Бог засяє в раді зі славою на землі, щоб підняти і прославити те, що залишилося з Ізраїля. І буде те, що залишилося в Сіоні, і те, що залишилося в Єрусалимі, святими назвуться всі, записані для проживання в Єрусалимі. Адже Господь обмиє нечистоту синів і дочок Сіону, і духом суду та духом вогню очистить кров спосеред них. І він прийде, і станеться, що все місце гори Сіону і все, що навколо нього, вдень отінить хмара, іначе стовп диму та світла палаючого вогню вночі. Усякою славою отіниться, і буде на тінь за покриття від спеки і на сховище від тяжкої негоди та дощу.